Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. В цьому відео поговоримо про топ-5, можливо топ-6 країн, рейтинг топ-5, топ-6 країн у Європі для заробітку для українців. Перше місце у нас в нашому рейтингу займає Німеччина. Чому Німеччина? В Німеччину попит не падає, попит тільки росте. Люди тільки їдуть і їдуть і їдуть і їдуть в Німеччину. Розказую, чому Німеччина топ номер 1 для працевлаштування, для заробітку, для українських біженців. Німеччина – це одна із країн, де можна, перше, легко легалізуватись, легко зробити дозвіл на роботу, легко піти на роботу і працювати, і отримувати дуже непогану зарплату одразу. От. Німеччина є топ номер 1 у Європі. Далі, друге місце це в нас є Нідерланди. Нідерланди Німеччині не уступають по зарплаті. Плюс-мінус там одинаково, а деколи буває і більша зарплата в Нідерландах. Но з документами складніше в Нідерландах. Німеччина можна їхати по любих документах, карти побуту, там візи, чеські, польські, без різниці. Голландія, Нідерланди, то вже там трошки важкувато з цим, і документи там не роблять просто. Документи роблять під оформлення вакансії. Топ номер 3 я би назвав Польщу, тому що Польща це теж дуже така легка країна, де українці тільки переїхали кордон, все, вони можуть легалізуватись і піти зразу на роботу. Но зарплата в Польщі і в Україні плюс-мінус майже одинакова. Скоро буде рівно. От, це мінус. Мінус Польщі те, що зарплата невисока. Топ номер 4 я би назвав Італію. Дуже багато українців вибирають Італію, тому що зарплата там навіть трошки більше, ніж в Польщі. В Італії вже трошки більше зарплата, ніж в Польщі. Так, це є в нас 4. І п'ята країна це Чехія. Чому Чехія останнє місце? Тому що на Чехію попит дуже низький. В Чехію люди приїжджають, там теж важкувато з документами, не всім людям можуть оформити документи. І Чехія зарплата, ну, така трошки більша, ніж в Польщі.
Але з документами дуже важко. Потрібно або в тебе було, щоб була чиста біометрія, або щоб в тебе вже була готова віза. Ну і такі вже там місце, яке там п'яте, шосте чи сьоме, це вже є Словаччина, там Угорщина, Румунія. Це вже ті країни, де попит дуже і дуже низький. От. Тому отакий сьогодні в нас рейтинг. Німеччина топ номер один. Тому якщо вас цікавить саме в Німеччині, по Німеччині є дуже багато класних вакансій, перевірених роботодавців, партнерів, рекрутерів, посередників, які надають класні вакансії і класну зарплату. Все це можна відслідковувати самостійно у Viber групі. Вона є в описі під цим відео, або ви можете написати на Viber, Telegram, ми вас проконсультуємо. Всім хороших заробітків!